Неудачно я скинув. Сейчас опасно.
Splendidly cut out.
Подкатик. Скидываем дальше. Пробуємо пройти.
Vinicius Junior.
Ой-ой-ой, як хорошо.
Vinicius Junior.
Як хорошо. Удар.
Genuine chance.
Ага, я ж казав, що нічого не потеряно. два два, два два, п'ятдесят дев'ята минута.
Well, what a moment that could turn out to be.
В принципі, ми можемо ще і виграти.
They've just got to defend well now.
Хватит нам радоваться, давайте дальше играть. Угу. Сейчас подивимося, як він буде реагувати на пропущені голи. І, і реагує він дуже таки інтересно.
Getting forward.
Він сразу пішов в атаку. А це ж фішка, це по двадцять четвертого.
Plenty of power there, but in fairness, should have made the keeper work.
Що ти можеш сразу після того, як розвів м'ячик в центрі поля, побігти і забити гола. Ага, а ми ось фінт Зідана не докрутили.
Spurs recovering possession well. The referee has given the advantage to Real Madrid.
Нормально. М'ячик.